Я вважаю, що е, така комісія є тар- зараз необхідність е, створити таку комісію при е, обласній раді, щоб переглянути ці всі назви е, топонімічні міст, е, селищ, е, ну а також вулиць, е, пам'ятник, е, пам'ятних знаків е, безпосередньо на території області во всіх О Т Г. Для того, щоб не було тут е, броуновського руху, я вважаю, що тут от дійсно ця комісія повинна бути, е, ну, вона буде згідно е, дійсно з- зі складу е, е, депутатів обласної ради, може з, е, з- з тим, щоб ми туди е, запросили фахових якихось е, ну, фахівців і е, дуже е, прискіпливо підійшли до цього питання. Щоб тут не було теж огульно, е, ну як, ми ж пам'ятаємо, що у нас було е, театр Чкалова, а Чкалов ні разу в нашому місті не був. Ну, т- він ті роки був на слуху, взяли, прилепили. Е, Так і е, вулиця Чкалова. Е, Вона до сих пор носить це ім'я. Але якщо ми будемо присвоювати це ім'я, то це повинно бути м, ну, ім'я містян. Ми не повинні. Я нічого не маю проти е, Миколи Вінграновського. Це дуже поважна, заслужена людина. Ми теж взяли йому вулицю дали. Ну, він уродженець е, міста Первомайська. Можна там назвати і проспект, і вулицю, і пам'ятник цієї людини. Вона заслужує на це, і лауреат Державної премії імені Шевченка, і кінорежисер, і актер, актор. Е, а у нас дуже багато містян, яким я взагалі про які ми забули. Ми взяли, назвали там якийсь клаптик, якийсь сквер, там, де три дерева, назвали іменем Ганкевича. А чому е, Анатолія Ганкевича ми не назвали не одну вулицю? Це людина, яка е, перше, вона підняла на високий щабель наш суднобудівний Чорноморський завод. І, до речі, а одним із емблемою на оцій медалі, що зараз випущена пам'ятник, що Миколаїв місто герой, там оці крани фінські стоять, там вже в цих кранах жодного мотора немає, вже їх давно познімали е, бувші власники, роз, е, пограбували його. Е, А якщо ми хотіли би, щоб у нас місто знову стало містом корабелів, а не містом перевалки тільки зерна чи переробки сільхозпродукції, то ми повинні е, зараз і е, подростаюче покоління, покоління виховувати на ім'ях цих знаних людей. А де у нас е, вулиця Юрія Івановича Макарова? Це взагалі людина, яка будувала е, авіаносці, авіаносні кораблі. Я спілкуюсь з молоддю, інколи е, от так час швидко вплинув і називаю, що ми будували е, авіанесучі кораблі. А вони не можуть бути.